Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» починає огляд вирішальних партій українського гросмейстера Василя Іванчука, зіграних ним на великому оупен-турнірі в Іспанії. Після спокійної нічиєї в сьомому турі Василь Михайлович опинився на восьмій позиції в турнірній таблиці. У нього п'ять з половиною очок, і він на одне очко відставав від лідера турніру Володара Мурзіна. Але, як відомо, у великих швейцарках дуже важливими є результати двох останніх турів. Хто зможе виграти ці партії, той, як правило, і матиме дуже серйозні шанси на підсумкові призові місця. І в цьому відео ми розглянемо поєдинок восьмого, передостаннього туру, в якому Василь Михайлович грав білими проти юного польського міжнародного майстра Кшиштофа Рачека. Особисто мені ця партія дуже сподобалась. Василь Іванчук діяв за добре відомим планом, який можна охарактеризувати відомою фразою «з молоддю в ендшпіль». Вже в дебюті, розмінявши ферзів, Василь Іванчук врешті-решт отримав перевагу двох слонів і дуже майстерно оперував цими далекобійними фігурами. У фіналі партії нас очікує несподівана родзинка, чудовий задум чорних, який, щоправда, український гросмейстер зумів розгадати. Отже, де чотири зіграв українець, кінь еф шість, це чотири е шість, кінь це три, де п'ять і слон же п'ять. У чорних тут дуже широкий вибір, і Кшиштоф обрав взяття на це чотири, переходячи на рейки прийнятого ферзового гамбіту. Цей хід дозволяє українцеві просунути пішака на е чотири, чорні контратакують ходом це п'ять, білі грають кінь еф три, і після це де Іванчук спокійно забирає ферзем. Рачек не проти розміну ферзів, грає а шість і білим вже час відігравати пішака. Далі бе п'ять, розширене фіанкетто у виконанні чорних. Пішак е чотири під боєм і стандартним ходом еф три український гросмейстер будує на шляху слона бе сім, пішаковий бар'єр, водночас максимально обмежує коня еф шість. Тому чорні прибирають цю легку фігуру на де сім, кінь бе три, загроза вторгнення на а п'ять, чорні грають кінь це шість, захищаючи це поле, тура це один, слон е сім і слон е три. Зауважте, що у чорного короля немає зручного поля поближче до центру. Тому польський майстер змушений зробити рокіровку, а Іванчук два нулі не грає, ставить короля на еф два. Тут в ендшпілі білий король стоїть краще, тому що ближчий до центру. Тура еф де вісім грають чорні, тура аш де один. Отже, білі закінчили розвиток і отримали невелику, але стійку позиційну перевагу. У цій стандартній позиції з двома відкритими вертикалями С і Д, яка є дуже характерною для багатьох закритих дебютів, білі фігури розташовані більш гармонійно. Дуже важливим є те, що чорний пішак просунутий на бе п'ять, і це дає можливість Іванчукові зачепитися за нього ходом а чотири.
І український гросмейстер після відповіді суперника тура а це вісім починає боротьбу за ініціативу. а чотири грає українець, чорні б'ють пішака, кінь а чотири. Розв'язати всі свої проблеми відразу чорні не можуть. Тут треба стояти і терпіти. Краще було зіграти тура бе вісім. Якщо білі підуть слон еф чотири, то, звісно, е п'ять. А якщо кінь а це п'ять, то розмін, далі тура де вісім, слон де вісім, кінь це п'ять і слон це вісім, нападаючи на пішака бе два турою. А після бе три можна зіграти кінь бе чотири, надійно захищаючи пішака а шість. Тут перевага білих мінімальна, адже їм не вдалося отримати двох слонів проти слона і коня суперника. Але юний польський майстер грає неточно. Шаблонний хід король еф вісім дає білим приємний вибір. Звісно, український гросмейстер бачив тимчасову жертву якості тура де сім і далі вилку кінь бе шість, що врешті-решт призводила до такої ж позиції, як і в партії. Після тура де вісім забираємо, б'ємо кінь це п'ять, ну і відмовитись від взяття на це п'ять не можна. Слон це п'ять, король е вісім, у білих два слони і довгострокова позиційна перевага. Проте Іванчук зіграв кінь бе це п'ять відразу, і у чорних теж немає вибору. Треба бити. Після взяття на де вісім, кінь б'є де вісім, кінь це п'ять, знову ж таки під боєм пішак а шість. А що робити далі? Слон це п'ять, слон це п'ять шах, король е вісім і слон де один. Василь Іванчук загрожує шахом на а чотири, тому чорні грають слон це шість, але слон де шість, слон де сім, взяття забираємо. Отже, на дошці виникло типове закінчення, в якому у білих дуже стійка позиційна перевага. Два слони в такій відкритій позиції – це дуже серйозно. Далі Василь Іванчук діє за добре відомими класичними канонами. Передусім, треба не дати чорному коню завоювати якесь стійке положення у центрі. Треба, щоб ця фігура шукала п'ятий кут на шахівниці і постійно потрапляла під удари пішаків та фігур суперника. Дуже важливим є саме чорнопольний слон, який на пару з білим королем дуже швидко стане володарем важливих полів чорного кольору. Король е три грають білі, слон де сім, еф чотири, слон бе п'ять і король де чотири. Чорним треба захистити поле це п'ять, інакше білі просто зайдуть королем на бе шість і двічі нападуть на пішака а шість та виграють його. Тому кінь бе сім грають чорні, ще й нападаючи на слона, але той відходить на бе чотири. Зверніть увагу, це типове розташування слона, який бореться проти коня. Через два поля по прямій лінії. Слон це шість грають чорні.
Польському майстру вдалося вибудувати щось на кшталт бар'єру на шляху білого короля. Але поле Е п'ять недостатньо захищене, і білі просто насувають пішаки на королівському фланзі, продовжуючи захоплювати простір. У чорних немає активного плану контргри, як вже було згадано, їхній кінь не знайшов собі стабільної позиції в центрі, тому Кшиштоф просто стоїть. Слон бе п'ять, аш чотири, слон це шість, же п'ять, слон бе п'ять і король е п'ять. Чорний король, на відміну від білого, не може поворухнутися. Якщо піти на де сім, то ходом слон еф вісім білі критично послаблюють чорні поля на королівському фланзі суперника, заходять королем на еф шість і швидко виграють партію. Тому кінь де вісім зіграли чорні, загрожуючи вилкою, але цей хід дає можливість Іванчуку зайти королем на де шість. І після кінь це шість відхід слона на це три з нападом на пішака. Чорні грають же шість і білі просувають пішака на аш п'ять. Іванчуку вдалося послабити чорні поля на королівському фланзі суперника, і тепер українець створює пішакове напруження, яке чорні зняти не можуть. Рачеку треба чекати, що білі будуть робити з пішаком аш п'ять. Іванчук у найбільш зручний момент може або розмінятися на же шість, або просунути свого пішака на аш шість, фіксуючи слабкого пішака чорних на аш сім. Тому король еф вісім зіграв поляк, слон еф три, кінь е сім і король повертається на е п'ять. Чорні захищають поле еф шість королем, але аш шість шах і все ж таки король еф шість. Білим треба грати дуже уважно, тому що з таким активним королем можна отримати і мат. Наприклад, після маневру кінь це шість, кінь бе вісім, кінь де сім. Але це дуже довго, тому Рачек вирішив все ж таки відійти конем на це вісім. Білі грають еф п'ять, і після взяття єф знову пішакова напруга на користь білих. Чорні не дуже хочуть брати на еф п'ять, залишаючись з двома ізольованими пішаками. Водночас білі мають дуже широкий вибір. Можуть поки що почекати, а можуть у певний момент забрати на же шість або, відійшовши королем, просунути пішака на еф шість. Слон це чотири грають чорні, як і раніше продовжують стояти. Їхня доля – це якісь невеличкі тактичні загрози, які навряд чи зможуть завадити Іванчуку реалізувати генеральний план на цю партію. А в чому він полягає? В тому, щоб створити супернику дві слабкості на різних флангах, утворити прохідного пішака і врешті-решт виграти партію. Слон бе чотири грає Василь Іванчук, подивіться на чорного короля. Бідолашна найважливіша чорна фігура знаходиться в повній ізоляції від зовнішнього світу. Можна сказати, що Іванчук тепер грає з зайвою фігурою, оскільки оперує двома слонами і королем, а у чорних більш-менш активні лише дві легкі фігури. Кінь бе шість грає Кшиштоф, загроза вилки на де п'ять з переходом до рятівних різноколірних слонів.
Але, звісно, білі простим ходом король е п'ять відбивають цю загрозу. Слон бе три грає польський шахіст, і тут українець, який вже дуже довго тримає партію під цілковитим контролем, помиляється. Звісно, перевага білих велика, але який конкретний шлях до перемоги? Білим варто було зіграти слон це три. Тепер питання до чорних. Як довго їхній пішак буде знаходитись на а шість? Звісно, він може там стояти до тих пір, поки білі не підійдуть до нього королем та білопольним слоном. Тому заслуговує на увагу хід а п'ять. Звісно, бити не можна внаслідок вилки на це чотири, але король де чотири, і тепер пішак реально під боєм. Але він проскакує на а чотири. І далі білі починають полювання на чорного коня. Король це п'ять, кінь де сім, король це шість, ще один шах, король це сім, кінь а шість і король де шість. Загрожує слон е два. У чорного коня немає шансів на порятунок, навіть після слон це чотири, тому що білі попередньо міняються. На же шість і грають слон це шість, нападаючи на пішака. Втрата його підписує вирок для чорних, тому слон бе три, але тепер біда з конем. Слон бе п'ять, кінь бе вісім, король це сім. Білі виграють фігуру, а з нею і партію. Але Василь Іванчук зіграв недбало. Поставив короля на де чотири, залишивши пішака еф п'ять під ударом. Жертва пішака чисто інтуїтивна та розрахована на психологічні фактори. Звісно, чорним, які знаходяться під постійним тиском суперника, дуже не хочеться брати на еф п'ять, тому що ймовірність того, що білі відіграють пішака, дуже висока. Ну а далі дві слабкості на еф сім і на аш сім – це великі проблеми. Комп'ютер підказує, що у білих тут перевага невелика і цілком можна сподіватися на порятунок. Але, звісно, хто з нас у цейтноті проти Василя Іванчука наважиться послабити пішакову структуру і забрати на еф п'ять? Мабуть, небагато таких сміливців. Тому й не дивно, що юний польський майстер просто зробив вичікувальний хід слон це два і проскочив повз шанс поборотися за нічию. Іванчук грає еф шість. Тепер у чорного короля зовсім не залишається шансів на активізацію. Здається, що треба вже здаватися, але хід еф п'ять еф шість все ж таки дає польському майстру одну невеличку надію на порятунок. Подивіться, що було далі. Чорні, здається, просто стоять. Грають слон бе три, король це три, слон е шість, король де чотири. І далі стояти чорні вже просто не можуть. Якщо піти слон бе три, то слон бе сім, нападаючи на пішака, він втрачається і білі врешті-решт виграють. Тому Кшиштоф вирішив відразу позбутися цього пішака. Зіграв а п'ять. Здається, що чорні вже просто зливають партію. Але після взяття на а п'ять кінь це чотири вилка, білим треба зробити точний хід. Якщо зіграти шаблонно слон це три, захищаючи пішака, то після несподіваного кінь б'є бе два, слон б'є бе два на дошці утворюється дивовижна позиція, в якій у білих зайвий слон, але перемоги немає.
Це дуже рідкісна фортеця, на яку і розраховував Кшиштоф Рачек. Показувати комп'ютеру це положення немає сенсу, тому що він буде просто демонструвати якісь різноманітні варіанти, але перемоги білих він вам не продемонструє, тому що її тут просто немає. І щоб зрозуміти це, треба трошечки подумати самому. Ну, як білі можуть відкрити гру на королівському фланзі? Лише якось забравши одного з чорних пішаків. Але відразу ж тоді виникає позиція з різнокольорними слонами, і нічия там залізна. Ось так, забравши коня за пішака, Василь Іванчук міг втратити перемогу. Але український гросмейстер це бачить. Він розгадав задум суперника і пішов бе чотири. Ну, звісно, якщо тут побити на а п'ять, то білі просто врешті-решт проведуть пішака у ферзі. Але чорні не втрачають надії. Кшиштоф грає кінь а три і після король це п'ять ставить слона на бе три. І знову грати бе п'ять не можна, тому що буде віддача коня за пішака і все та ж фортеця. Проте Іванчук тримає концентрацію до самого кінця партії. Українець розуміє, що треба спочатку відігнати коня, а потім вже можна просунути вперед пішака. Ставить слона на це шість і після слон е шість, слон це сім іде на це один. Чорні продовжують стояти білопольним слоном, після нападу відходять конем на бе один, тут уже можна було піти бе п'ять, тому що тоді віддати коня за пішака не вдається. Після кінь це три бе шість вилки на а чотири немає, коню заважає білопольний слон білих. Але Іванчук ставить масну крапку в цій партії, граючи король де чотири. Зараз під контролем Іванчука всі три поля, куди може піти чорний кінь. У чорних не залишається жодного шансу на порятунок. Білі загрожують як спіймати цього коня, так і просто просунути пішака на бе вісім, граючи по суті з двома зайвими фігурами. Тому тут Кшиштоф Рачек здався. Ось така партія. Чудовий ендшпіль у виконанні українського гросмейстера. Якщо не враховувати помилку на сорок п'ятому ході, Василь Іванчук реалізував свою перевагу дуже чітко. Отже, після восьми турів у Василя Іванчука шість з половиною очок. Він на півочка відстає від лідерів цього турніру і займає проміжну п'яту позицію. В останній дев'ятій партії жереб обрав Іванчукові у суперники ще одного польського майстра, подужати якого українському гросмейстеру цілком до снаги. У випадку виграшу в останньому поєдинку в українця чудові шанси на підсумкове призове місце. Цю вирішальну партію розглянемо в наступному відео, а якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!